Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto, мене звати Юлія. Сьогодні я б хотіла розповісти про зелений класичний чай Шунмі Вії Красуні. Це відбірний плантаційний чай з провінції Джедзян. Він має насичений гіркуватий смак та стійкий трав'яний аромат. Чому ж такий чай має назву Вії Красуні? Саме завдяки своїй формі. Вони нагадують вії, оскільки чаїнки мають такий скручений вигляд. Також вони такого сіруватого кольору і чимось їх нагадують зовні. Але під час заварювання ці чаїнки розкриваються і стають схожими на звичайний зелений чай. Щодо умов заварювання, такий чай можна спокійно заварювати два-три рази. Необхідно покласти одну чайну ложку на триста п'ятдесят мілілітрів гарячої води, десь дев'яносто п'ять градусів, і почекати десь від двох до трьох хвилин. Давайте зараз я вам покажу цей чай трішечки поближче. Смак у нього дуже приємний, він нагадує зелений чай з нотками трав'яними. У той же час він трішечки гіркуватий, трішечки терпкуватий, але при цьому він дуже легко п'ється, його можна спокійно пити навіть без цукру. Щодо кольору настою, то, як ви можете побачити, він такий прозорий, жовтувато-зелений.
Мені здається, такий чай обов'язково сподобається любителям саме зелених чаїв. Також він може бути дуже гарним подарунком, оскільки він незвичайний і в той же час він дуже корисний. Якщо він вас зацікавив, силочку на нього я залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, у яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!